У цьому відео покажу, як змінилась наша ділянка із рододендронами. Все-таки ми змінили думку і для кожного не робили бордюр окремо куща, а повністю все перекопали і засипали корою ось таким півколом, тому що кущі розростатимуться всередину великим таким пишним кущиком, і місця, щоб між ними обкошувати газонокосаркою, не буде залишатися. Тому територія вся суцільна, рододендрони і в рядок гібіскуси. Гібіскуси в нас махрові, тут чотири сорти. До речі, ці всі сорти ми маємо на продаж в себе на сайті, різні кольори. У відкритому ґрунті із індивідуальним капельним поливом до кожного куща почуваються дуже добре. Ось капельний полив. Час від часу буду ділитися з вами відео таким, такого типу.